Такого в горах Карпатах не було ще ніколи. Західна Україна, Карпати. Стандартна ситуація з нестандартним туристом.
Алло! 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 Да заблудился я! Алло! Да где, где? В Карпатах! Ну, какие приметы? Елки! Ежик змею доедает. Алло! Еще и связь не ловит. Алло! Помогите! Помогите! Здравствуйте, люди добрые! Помогите!
Що ти кричиш? Тихо, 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 ми вже є.
Не хвилюйся, все нормуль.
Слухай, він якийсь він мені знайомий. А ну тако. Якийсь артист, точно, дивись, якийсь артист.
Та ні, кума, та де то артист? Та, та подивіться, та то співак.
Та який, який співак? Ну от, от ви вічно щось оце тим, як ляпнете язиком. Язиком.
Язико.
Автор мовного законопроекту. Вадим Колесніченко.
Здравствуйте!
Тихо, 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 куме, не спугніть.
Та як я не знаю. Я знав, що це буде. Я, я вірив, що це ста- Пам'ятаєте, на день народження одним махом всі свічки задув?
Ну?
Збулося?
Я сітово извиняюсь. Как погода? Не печет?
А ні, ні. А, а слухайте, як я вмію. Я помню чудное мгновение. Передо мною явилась ты. Ну, давайте бокс.
Бокс.
Э-э-э, помогите! Люди, помогите!
Точно, він правий.
Правий?
Ми двоє не впораємося.
Ні, не впораємося. Колеги, до нас допомога!
Хлопці, а ну йдіть сюди, поможіть!
Шахети беріть!
Р- ребята, давайте так, вы, вы со мной ничего не делайте, просто отведите меня в село и все.
Ага. А дивися, а він ще й мазохіст.
Милиция!
Вилитий мазохіст!
Милиция!
Добрий вечір, сержант Бараболя. А що це ви, хлопці, живу людину кулаками б'єте?
Та ні, ну та, то
І не шкода! Вам не шкода кулаками? Хлопці, та візьміть дубінку, вона слідів не лишає.
Дякую, Бараболя.
Ну, в'яжіть його, куме.
Ходи сюди, ходи сюди. А, а десь тобі пасує, ну?
Р- р- ребята, а хотите, я вас депутатами сделаю?
Депутатами?
Да?
А навіщо воно нам?
Ну, будете делать, что хотите, и никто вам за это ничего не сделает.
О, видите, кум? В цьому лісі ми депутати.
Ми капець які депутати.
Так, ану.
Я, я извиняюсь, а это кто был?
О, то це наш гуцульський майстер по дереву.
Різьбяр!
Та, буде тобі сувенір робити.
На память?
Та, на вічну пам'ять.
Гоба! Добре, добре, куме, а давайте дамо йому шанс.
Такий маленький.
Невеликий. Відгадай загадку.
Ану.
Давайте.
В кутку стоїть відро з водою.
Ага.
Питання, для чого воно?
А неправильно, правильна відповідь Б.
А...
Ви нас як котят розвели, і тепер ми вас як котят в тому відерку.
Опа!
Опа! Опа, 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 добрий вечір, куме. Боже, що я бачу, Колісніченко.
Вадік.
Куме, можна я його вдарю?
Ні, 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 не
Ні-ні-ні, вам не, вам не можна.
Ну, разочок, ну так,
можу. Ні, ні, ми маємо
Ми знаємо ваш
я знову.
трохи для себе.
разочок.
Все, ні.
Отак ви зі мною, куме, та? А я коли кабанчика коло вас запрошував. Ще попроситеся, попроситеся.
Ну, куме.
А може би найби вдарив, я знаю. Все-таки родина далека, але родина.
Ні, ні, куме, ні. Я так от подивився, подумав, а давайте його на палю посадимо.
О, точно!
Вы, вы же гуцулы!
Напалю.
Вы ж не казаки!
А, він правий, дивися. Ми ж дійсно не козаки, ми гуцули. Ми тебе на трембіту посадимо. По-гуцульськи все.
На трембіту.
Хлопці, несіть трембіту! Трембіту несіть!
Парафіяни!
Та ти що, дивись?
Схаменіться! Це ж не по-християнськи. Потрібно відпустити.
Та як відпустити?
Пан, пане отче, та, та як відпустити Колісніченку?
Потрібно відпустити гріхи, а потім вже на трембіту.
Па, пане отче, а, а які гріхи? Він, він язичник?
Язичник?
Язичник!
Ви забули, що християни робили з язичниками? Бігом по дрова!
По, по дрова, по
По дрова, по дрова, пішли, пішли.
Бігом! Благословляю вас на це праве діло!
Г- Господи, помоги мне!
То ти до мене, москалику, звертаєшся?
Вадик, ну где же ты пропал? Мы тебя обыскались, телефон вне зоны действия.
Сережа, да, развязывай меня быстрее, только быстрее, давай быстрее.
Что за маскарад? А что случилось?
Да быстрее развязывай, убегать пора.
Тихо, тихо, тихо.
О.
Та невже таке може бути, пре то пре. Сережа Ківалов.
А знаєш, як то в місті називається? Джекпот.
Кума, ви не хочете між ними так от стати?
А давайте я стану, загадаю бажання.
А я його виконаю. <laughs> Три рази мінімум.
Так подождите, у нас же разные имена.
Ну то нічого. Ми вас одним матюком називаємо.
Так, пора збирати віче. Всіх на народне віче!
Всі на віче!
Всі на віче.
Віче! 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 Браття! Що ж ми як нелюди? Без суда і слідства! Потрібно їх судити! Потрібно!
Так давайте, давайте будемо судити.
Давайте! Хто хоч раз був у суді? Не як підсудний. Тоді слово надається адвокату.
Шановні гуцули, що я можу сказати про цих підсудних? Це відомі, знамениті, поважні люди. Та що довго говорити? Давайте їх вже бити нарешті, хлопці, що довго говорити? І в такі, погодьтесь, щасливі моменти на думку приходять слова класика. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у списки регіонів зразу потрапляє. Пані та панове, запрошуємо вас на концерт студії «Магарич» «Парламентські вироби».
Ось наступив цей судний день, коли ти кинув бюлетень. І атакуй, не атакуй, ти бюлетені підрахуй. Е! І наступив цей судний день. Е! Осінь мене, мене зима, порядку не було й нема, бо депутатів знов хтось врік, ми голосуєм проти всіх. Є!
Скоро будуть вибори! Е-е-е! А потім нові вибори! Е-е-е! Давай щороку вибори! Е-е-е! Вибори, вибори, парламентські вироби!
Під час передвиборчої кампанії було дуже багато е, різноманітних політичних передач. І Остап, ну, можна сказати так м'яко в лапках, дістав вже настільки кандидатів всіх, що вони вирішили іменно для нього, саме для нього провести ідеальні вибори. Саме для цього вони взяли в оренду палац урочистих подій. Взяли в оренду найкращих вокалістів України. Шоу номер один. Ідеальні вибори в розумінні студії «Магарич» для Остапа Дроздова.
В щасливу днину зібрались в цьому залі виборча комісія. Адже саме в цей теплий сонячний осінній день вирішив завітати на вибори Остап Дроздов. Марш, будь ласка.
Як я малий збирався восени іти у світ на виборчу дільницю, то паспорт мати видала мені, щоб я пішов,
Він пішов,
проблем знайшов,
і знайшов,
проблем собі знайшов я на сідницю.
Шановний Остап Петрович, чи з доброї волі, з власного бажання прийшли ви сьогодні, щоб виконати свій громадянський обов'язок?
Я ще не знаю.
Він сказав так. Шановні кандидати в депутати, чи бажаєте, щоб цей виборець проголосував за одного з вас? Вони сказали так. Шановний виборець, прийшов той урочистий момент, коли вам вручають виборчий бюлетень.
Бюлетені видали Остапу, бо його час нарешті настав. Треба знову когось вибирати, просто хрестик навпроти постав.
Кандидати, розстеліть перед виборцем свої передвиборчі програми.
Як на їхні агітки погляну, там усмішка сіяє, там і пільги дотації дали, і зарплату сто тисяч ує.
Шановний Остапе Петровичу, вітаю вас. Прошу стати на агіт-рушничок щастя. А зараз, дорогі наші кандидати, настав цей момент, підійдіть, вклоніться виборцю в ноги і привітайте його. Давайте всі дружно проведемо нашого виборця до кабінки. А щоб йому було солодко голосувати, давайте дружно підкажемо Остапові, що він повинен зробити в кабінці. Хрестик,
Хрестик, хрестик, хрестик, два, три, чотири, п'ять. Висять на всіх білбордах кандидати. О, Господи, ти їм пробач гріхи, нікого з ним не хочеш обирати, а пункту проти всіх вже Не знайти. По сині рахують депутатів, усі прийшли до власної мети. Когось таки прийдеться обирати. А хочеться усіх підтримати.
Ось іще один громадянин виконав свій громадянський обов'язок. І тепер з чистою совістю може вирушати додому і рахувати гроші в конвертах. До побачення, до наступних виборів!
Остап Дроздов! Шоу номер один! Ідеальні вибори в очах студії Магарич. Особлива подяка за участь у цьому номері Остапу Дроздову. Е, Остап, е, є якісь слова чи тільки емоції?
Ви не повірите, але в реальному житті в мене вибори відбуваються майже так само.
Остап Дроздов, телеканал ЗІК, ваші оплески! Пані та панове, під ваші бурхливі оплески я оголошую відкритим Бардівський фестиваль «Срібні струни металобази дві тисячі дванадцять». І першим на цю сцену вийде відомий львівський бард Володимир Шпріц.
Боса, боса, а під ногами роса, ай, вчепила, ай, ай, вчепила.
Здоров! Всім привіт! Гей! Вас вітає заслужений народний пренародний артист України та перемишлян Володька Шприц! Ваші оплески!
Е, зрозуміло, пані та панове, е, протистояти Володимиру Шприцу буде фіналіст першого сезону «Голос України» Арсен Мірзоян Бабурка!
Тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не
Ми дуже гостинні, тому Володя дав мені сто гривень, щоб ти почав перший.
Не така, як інші вона, і лягає спати сьогодні одна. Дівчина Микола трансвестит.
Він у чудовій формі, Арсен Мірзоян, ваші оплески!
Я перепрошую.
Відповідь Володимира Шприца.
Як говорять у нас в народі, борщ без м'яса то є зупа, хлоп без вусів то є звірів. Тому почну з українського народного. Ти висока струнка, в тебе руда коса, в тебе ноги такі чорноброві.
Хочу нагадати, що у нас сьогодні змагається голос країни проти голосу з туалету. Арсен, ваша відповідь.
Я оформлю кредит на тебя и на тещу. Я вгоню вас в долги и сдам в рабство потом. Мне сказал номера, если он не обманщик, мой дружок паспортист, восемьдесят два сорок шесть тринадцать эс а. И белый Лексус по шоссе, и я в лиловом пиджаке на том шоссе везу вас в рабство всем тусе. И белый Лексус, господа, прощайте, мама, и пока. На двадцать лет теперь прилипнете слегка.
Ні, ну непоганий малий.
Віртуозний.
Непоганий малий. Я?
Є відповідь у вас?
Легко.
Володимир.
Така от буде пісня звернення до всіх українців, які приїжджають в Москву на екскурсію до мавзолею. Поїхали.
Не цілуй, не цілуй, коли не любиш, ти ж на ранок все забудеш, все забудеш.
Е, нагадую, що цей хіт Володимир написав, коли його вдарило током. Е, ми продовжуємо, і відповідь від Арсена Мірзояна.
Ровно сорок километров в час. Ехал по шоссе ноль первый ВАЗ, ехал он по левой полосе, и об этом в пробке знали все, что за рулем олень, олень стиль вождения, везет домой олень свою семью оленью, олени папа с мамой с оленьими рогами, вези домой скорей семью, олень.
Володимир, поки що Арсен один нуль виграє, як мінімум.
То ще драки не було. Коротше, козир з рукава дістаю. Оцю нашу пісню буквально за один місяць в інтернеті скачали один мільйон раз.
Це, мабуть, популярність.
Ні, хитрість. Ми просто її підписали з продюсером «Найкращий ляп Януковича». <laughs> Дивилися капець, пані та панове.
Я вам нагадую, що Володимир став переможцем конкурсу «Ведмідь на вухо дві тисячі десять». Володимир, ваша відповідь.
А я піду проти вітру, засоромлю полонину і спитаю вітра з поля, хто штани стирати буде?
Хто?
Як хто, хто?
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах
Шановні друзі, мало хто знає, Володимир буде наступним учасником Євробачення від Португалії, бо це єдиний легальний спосіб виїхати з країни.
Боса, а під ногами роса.
Ми продовжуємо наш музичний батл і відповідь від Арсена Мірзояна.
Остыли руки, голова остыла, остыли плечи и глаза, почки, печени, глаза остыли, почки, печени, глаза остыли, и плачет рядышком любимая вдова. И выносят меня, и выносят меня в кромешную черную даль. Четыре кента, эх, четыре кента, Серега, Колян, еще два.
Пані та панове, нагадую, у нас музичний батл. Арсен Мірзоян!
Володимир Шприц! Сили приблизно одинакові, тому у нас фінальний раунд. Співаємо разом. Арсен, спочатку ти починаєш, Володимир закінчує.
Я же все, я же знаю, да.
Легко.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену.
Але в аптеці були тільки ребристі із клубничкою. <laughs>
Пані та панове, дякуємо Володимиру Шприцу!
Боса, боса, а під ногами роса, ай,
І у нас абсолютний переможець Арсен Мірзоян!